Всім привіт, на связі MERKAR.
Я Весик.
А я Костя.
І сьогодні ми знімаємо прятки. Е, ми...
Так що ви підписуйтеся і ставте лайк
Бу, испугался, не бойся.
і коментар.
М, А, а, а все, погнали! Я рахую до п'ятдесяти, а хлопці в той час йдуть прятатися. А, ну да. А, я пішов рахувати, а вони йдуть прятати, я йду. Все, я рахую.
Все, він, він пішов.
Прятати, я йду.
Він пішов. Кость, давай, давай, Кость. Все, прячемося. Давайте. У нас п'ятдесят секунд.
Ой, ой, я один.
Ні, ні, за сходами то палівно. За сходами то там палівно. Ні, ні, ні.
Я.
Нам треба якусь.
Чекай, давай ще комнату. У мене є обманка.
Що?
Давай сякся. Давай і сякся на.
Ні. А кіт він повністю відкриє двері, то, то він прийме. За... Диви, ти можеш за... Ти можеш за...
Давай, давай за усе, давай.
Ні, ти можеш, да, да, або ти можеш за штору спрятати. Он там, диви, он там десь, диви, там якраз он, он, он тот одяг, і ти, і ти можеш, і ноги там не буде видко, диви. Диви, ти можеш сюди стати, а ноги.
Чекай, та бо він подумає, що ти і так буде.
Ні, він не подумає, бо воно там уже вже давно.
Ні, все типа пранк, все типа пранк.
Ти можеш усе це спрятати.
сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять. Все. п'ятдесят! Я йду глядати.
Все, він нас знайшов.
Опа, на опа.
О, привет!
Оп, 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 оп. А я вас знайшов. А, а ви що, не успілися спрятати?
А? Да, ми ще не успіли.
Ні. А ми глянули, ти щось близько.
Дельфінчик.
Не успілися спрятати.
Так що
Е,
Давай да, да, даш нам сто секунд.
а давайте. Е, так що давайте. Друга попытка, я їм даю сто секунд.
повір, чи паливно, чи ні.
Косі сюди, сюди ся прижать. Ти можеш? Все, ося?
Не паливно?
Ні, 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 піди, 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 піди. Та піди, та, та піди, піди.
Чекай, чекай.
Все, я йду рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нагадую, я рахую до ста. Вісім, дев'ять.
Піди, піди.
Чекай. Главное, аби я не тиснула, бо ніколи не буду.
Бо не вилізеш.
Давай, так, так. І червак только я
Ай, не чуєш?
я сяго можна буде і все.
Ні, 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 все, прячься, да, да, да.
Ніби скрімер, да?
Або ми можемо всяк, або то буде палівно.
Ну, а палимо.
Ні, ні.
дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Хто не спрятався, MERKAR не винуватий. Пельчика. Чуба Пельчикова. Чуба Пельчика. Хм, де ви спрятав? А може, пан Весик тут? <laughs> Добре, я Весика знайшов. Тепер треба знайти нашого молодшого.
Ну, я вже якесь місце придивив.
Зараз я все. <clears throat> О, в ванній комнаті Кості нема. А може Костя на другому та... <clears throat> Ти думаєш... Ти думаєш, що я тебе не знайду? Ти думаєш, що я тебе не знайду? Чи? Даже тут нема. Ладно, Костіка тут нема. Я йду на другий етаж. Костіка, наверное, тут нема. Чи? На балконі його нема. Нема. Странно. Прям странно. Уа. А ну що? Все, тут його точно нема. А третьому його етажу нема точно. Ну тут ще бойся де спрятав. І то його нема. А Костя майже десь шкіри двоголковий.
Да.
Ми, ми, ми думали.
Піджопник. Ви чули, щось там було? Ви чули, щось там було? Якась підсказка була.
Я, я тільки мало поговорився.
Я тупий. Я тупой. Даже не знаю, де Костя може бути.
Боже. Ні, ну взагалі-то я йому поміг мало.
Так, ну добре.
А сам собі і не успів знайти.
Я даже не знаю, де може бути Костя.
А я там не...
Може, він у вікно впав.
Боже, чесно, Саш, то ти так как видиш, і я там мало позадвігав, що? Боже, ти, ти там просто ти, ти, ти не можеш. Тут така палівна.
Костя, ти барбариска! Ні, ну Костя бися вже сміяв. Так що його тут немає. Ну це шума Феля, да!
На те, що бабеля сам.
Господи, Костя!
Таке місто, таке місто. Саша, ти ти просто там ходив, там, там.
Це просто ось так.
А я упав ще. А, а він це не сміяв? А,
Я
і те, тепер глядає Макс. Не забувай, считаємо до ста. Не жульничати. Костя вже на радості. Все, давай.
Все, закриваємо тубзик.
Раз. Час пішов! Час пішов, йо-моє, нам треба просто. Все, час пішов.
Все, обманка, чуєш?
Так, ми вже підготовили обманочку.
Ну, ну, оде обманка.
От обманка. Ну, ну там поставили подушку. Бо...
Чуєш, ой сюди. Чуєш, я паливно за дзеркалом все спрячу, а далі перепрячу. Добре? Блядь.
Та добре, давай, за дзеркало, давай, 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 давай. Костіку пішов, пішов.
Пішов.
Да, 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 все. Костя ся спрятав, остається лише мені ся спрятати.
Пока.
Пока. Дачі. Тепер я ся сам спрячу. Блін. Ёб твою. Ё-моё. Кіт. Кіт, ё-моё. <laughs> Ё-моё, я сюда кота напутав. Такий Та ні, Кося. Коло мене кіт. Бля. Все.
Десь на другому. А, це просто ловушка. Ну, я всю саму ловушку зробив. А. Маленька. Ой. Продовжаємо. А ви на третій. Так, ладно.
А ти кіт. А ти кіт.
Це боже спалив.
Спалив імся. А прикиньте.
Просто он, он туди тінь, да, да.
Ти просто ось так.
Він мене знайшов. Так, чекай. Костя, на камеру.
Держу, я тебе знімаю. А де?
Коротше, ви не представляєте. Най виліз із цієї кучі. Ви не представляєте, я, я сюди йду.
Та господи.
Я, коротше, вже час іде, я Костю вже туди кудись запхав. Е, я туди йду, йду, йду.
Блін.
А там Ніка мене чекає. Я так, я так сильно буду думав, якийсь тарантул вже.
Да.
Так. Е,
Костік іде, або він буде без камери.
він без камери де. Е, так що sorry за такий контент, він без камери, тому що він ще отакий от.
Да. Все.
Давайте час пішов.
Все, він пішов в туалет. Ну, є ничка, давай. Ну, все під кросовками. А только будуть двері закриті. Ти можеш у темноті, ти можеш світло включити. Як на вдень? Що ти там немає? Або ти, ти світло, та ні, ні. Ні.
Давай. Що ж ти?
Ні, ну тут нікого. А я вже, а я вже, а я вже робив обзор.
Котик, котик.
Ніколи. Супер.
Ніка. А вона хоче. Я придумав. Мене запхаєш сюди.
Я думав, да? Ну, я можу спробувати. Ні, Саш, що не буде пальці. Не цікаво. Я потім в кінці заберу.
Задвигай стілець.
Так? Ножку маю. Оп. Так.
Все, я тут.
Сюди. Все? Все, все, камеру розпоряджаєш уверх.
Все, я.
Або має ось ці пальці має туди переробити. Все, і пальці. Пальці вверх на ногах.
Та-та-та. Все, я тут.
Освіщення постарайся виключити, все давай.
Та-та-та-та-та. Sorry, я освіщення виключу, мене зараз не дуже видко.
Ай-яй! Мене зараз не дуже видко. Так що, сорі, Максим десь там прячеться. Чекайте. Ап. Ой. Ой. Ой.
Дуже файно. А Саша десь. Я думав, що там не.
Та, блядь, спалився.
Хто дихнув?
Ай, би ти не замітив перший раз.
Хто дихнув? Хто дихнув?
Я такое засняв.
Хто дихнув?
Ну, а сьогоднішнє відео підходить і к кінцю.
Всім,
Сьогодні був Весик,
всім пока.
Костя і MERKAR. Пока!